Оці зараз історії, що вони готові йти на ці перемир'я на будь-яку ціну, ну це дійсно страшна катастрофа. Я не знаю, чим це закінчиться для України. Чи це буде відразу поглинання, чи це буде роззброєння України термінове і після того поглинання, але це проект ліквідації української держави. І от на цьому фоні, коли ми дивимося на суспільне осмислення, ну мене бере певний шок, охоплює. Так, звичайно, всі найбільше вірять Залужному. Так, це варіант. Залужний як політик, очевидно, слабкий. Ми не знаємо, як політика, ми взагалі не знаємо його поглядів. Ми знаємо, що він патріотичний українець. Це ми знаємо. Ми знаємо, що він вмілий організатор оборони України і людина, яка дуже авторитетна в військах. Ми це знаємо. А ми ще щось знаємо про Залужного. Ми знаємо, чи його фотографії з Арестовичем в обнімочку і з Єрмаком в обнімочку, це просто він погоджувався навіть, ну, відстаньте, фотографувалися, відстаньте, що не забирайте час, не заважайте е, працювати. Чи це, чи це погляди, чи це симпатії якісь особисті. Ми знаємо, як він буде себе поводити щодо нинішньої влади, якщо буде там, з ким він готовий працювати, з ким ні. Ми знаємо про якісь його стосунки і якусь співпрацю з Петром Порошенком, чи з кимось з цієї влади, Єрмаком, всім іншим. Ми нічого не знаємо. А нам підкидують далі весь час цю тему. Але найосновніше, що ми не знаємо, ми взагалі не знаємо, а Залужний збирається йти в політику чи не збирається. Поки що, судячи з усього, з того, що я знаю, не збирається. Явно, ніби на це схоже. Якщо збирається, ну щось може поміняється тоді. Але на сьогоднішній день цього нема. Але, перетягуючи увагу на Залужного, просто знищують, зачищають все інше патріотичне поле. Таким чином, вводити весь час Залужного – це фактично зачистити патріотичне поле ним. Його образом. Потім він не йде, а всі симпатії відновлювати, все перекроювати може бути запізно. Теж така ситуація. Дивна ситуація, складна. До речі, у Залужного теж, що погано, рейтинг довіри-недовіри падає, балансу довіри-недовіри падає сильно, було далеко за вісімдесят відсотків позитивний баланс в нього. Поза вісімдесят відсотків. В нього було, ні, більше, в нього було дев'яносто вісім відсотків довіри, три відсотки недовіри. В нього баланс був плюс дев'яносто п'ять відсотків весною цього року, перед його звільненням, в лютому місяці. Зараз впав практично у два рази, майже в два рази. Це теж ознака, що щось відбувається, руйнування рейтингу знакових осіб. По Порошенку далі йде безперервні атаки, постійне обливання брудом і постійне замовчування всього, що він робить. Але мене лякає, тобто люди готові, це, ще раз кажу, це рейтинг довіри, це не електоральний рейтинг. Електоральний рейтинг буде дуже сильно відрізнятися, і декому буде дуже неприємно. Але це означає, що людьми можна маніпулювати. Ну, довіра – це я вірю людині, тобто я вважаю, що людина говорить мені правду. Буданов бреше завжди. Буданов ні разу не сказав жодного слова правди. Жодного правдивого прогнозу ніколи, просто ніколи.
І у Буданова другий, причому це вже не перше опитування КМІСу, другий за рівнем рейтинг довіри. Народ, це щось нормально чи ні? Тобто ви готові кожному, хто вас підійде і скаже тобі, ти, от скажуть до тебе, ти там негр, ти індус, ти там пінгвін. Ти знаєш, що ти не пінгвін. Але тобі людина каже, що ти пінгвін, і ти каже, о, я тій людині довіряю, бо вона сказала, що я пінгвін. От я приблизно вам наводжу приблизно те, як в нашого населення до Буданова. Я зараз раптом бачу, як Буданова, на Буданова почали працювати деякі наші дуже-дуже-дуже-дуже опозиційні блогери. Такі опозиційні, що далі, здається, вже не буває. І раптом працювати починають на стопроцентну креатуру від Зеленського. Починається розкрутка паралельного варіанту, чи як це все назвати. От відбуваються такі речі. Зате повністю падає навіть по Сирському. Я ще раз кажу, я до Сирського не маю особливої довіри, але сам факт, що людина, яка на сьогоднішній день є головнокомандувачем, опинилася в мінусах, <coughs> це означає, це не про самому того, що там я кажу, Сирський ні, мало б більше довіряти, я сам йому не дуже довіряю. Але це означає, що кадрова політика Володимира Зеленського, заміна е, Залужного на Сирського привела до падіння віри українців в можливість перемоги, якщо люди не довіряють головнокомандувачу. Яка перемога? Яка мотивація для військових? Військові йдуть в бій, вони можуть загинути, тому що вони вірять, що їхній головнокомандувач реально думає про перемогу і про них самих думає. А загалом суспільство вже не вірить. Які можуть бути наслідки? Тому насправді, це я ще до цього добавлю ще один момент. Мені здається, що зараз готують досить велику маніпулятивну кампанію. От єдине, що вони можуть зробити фальшстарт, якщо їм Путін не дасть перемир'я, а вони фактично здали суб'єктність України в вирішенні, коли буде перемир'я, коли, яких, яких формах, на яких позиціях іти. Вони віддали це Путіну. От є ще один, він Центр Разумкова в попередньому опитуванні був, який мене дуже стривожив. Знаєте, з одного боку, ніби ставлення до Зеленського все-таки гірше. Я, хоча я ще раз кажу, Зеленський все одно в рейтингу довіри має позитивний баланс, що абсолютно неадекватно до того, що він робить, що він говорить, він же ж суцільна брехня, без перерви суцільна брехня. Ну, але такий вже наш народ. Але я дивлюся вже не на персоналії, тому що якщо електоральний рейтинг, наскільки я чув, Зеленського він обнуляється, просто падає донизу, ніхто за нього голосувати вже не хоче. Але є рейтинг політичних партій не по назвах, а по особливості. От Центр Разумкова зробив, і це, це та ж сама історія. Слухайте, другий раз на ті самі граблі. Ми хочемо нові обличчя. Ви хочете які партії? Старі партії, які на сьогоднішній день існують, партії, які вийшли з бізнес-середовища, партії, які вийшли з громадянського суспільства, чи партії, які вийшли з військового середовища. Народ, старі партії, хочу нагадати, це і е, цей, і Європейська солідарність, і Слуги Зеленського, і Батьківщина, і Голос, всі партії, які ми сьогодні знаємо, всі існуючі партії. Народ каже, о, з цих існуючих ми максимум сімнадцять відсотків хочемо. А всі інші кажуть, сорок п'ять відсотків хочуть, кажуть, ні, ну всі інші, вісімдесят чимось відсотків кажуть, ми хочемо якісь зовсім нові партії, яких сьогодні не існує. Дайте нам нові ліца, дайте нам нові партії. дев'ятнадцятий рік, слухайте, вернувся дев'ятнадцятий рік, тільки це під е, програму парламентських виборів, а не президентських. Дайте нам якісь нові партії, ми за них проголосуємо. сорок п'ять відсотків, кажуть, чи сорок сім відсотків. Дайте нам партії, які походять з військового середовища. <coughs> Тут Єрмак їм дає п'ять партій з військового середовища, тільки всі військові тилові щурі. Насправді туди включать кількох, які вірні, ну або знакових осіб. Ну, одну партію включать Пташку Маріуполя. Вона вірна Зеленському, але вона була в Маріуполі в обороні, так, повага, шана, все є. Але я зовсім не хочу, скажімо, щоб військова партія – це були люди, які демонструють лояльність тим, хто відправив їх на смерть. Логічно, логічно. От включать ще когось там. І от ви маєте вже ці партії. Оця ситуація, підготовка до виборів з такою маніпуляцією і плюс на фоні фактично руйнування гарантій для України, мені здається, дуже починає попахувати катастрофою.
Дивіться, Дмитро Литвин, це, я так розумію, радник. Хто він у нас? Дмитро Литвин.
Радник з питань комунікації.
А, радник з питань комунікації.
Насправді, спічрайтер, той, хто пише тексти для Зеленського.
В інтерв'ю, ось уже пишуть засоби масової інформації, зазначив, ну, почав розтлумачувати пункти ось цього внутрішнього плану, який має бути ось-ось представлений президентом.
Угу.
Перший пункт цього плану – інформаційна боротьба з дезінформацією, інформаційна твердість.
Угу.
Він каже, що будуть залучені різні структури, розвідки ГУР, служба зовнішньої розвідки, С Б У. Першим завданням протидія дезінформації, другим, щоб діяльність держави була зрозумілою для нашого народу, для наших партнерів. Президент визначив, що інформаційний пункт може бути першим, з якого все починається. Якщо люди не розуміють, що відбувається, або якщо партнери не розуміють позицію України, то інші пункти буде складно реалізувати. Отже, робота триває. Слухайте, ви мене вибачте, якщо вас не розуміють, то, може, пояснюйте нормально. Коли президент виходить і розповідає про те, що е, у нас перший пункт – це вступ до НАТО, а наші партнери дивляться отакими круглими очима, і я розумію, що вони не домовлялися про цей пункт.
Угу.
Коли одна рука робить і одне, а інша робить інше.
Вони відмовили вже перед тим, вони сказали ні.
Пояснюйте нормально, виходьте до суспільства і не хаміть суспільству, і не розказуйте про поганих журналістів-розслідувачів.
Ну, насправді, це, це, це план капітуляції. Це план виправдати все, що не відбудеться. Тобто задушити, задавити залишки розслідувачів, вільної журналістики, богосфери тощо. Це от такі побажання. А знаєте, як він його реалізовувати збирається? Він же ж дав інтерв'ю в Детектор Медіа, по-моєму, коментар чи інтерв'ю. Там ж дуже чітко сказано.
Литвин, так. Ні, там не детектору.
Так, Дмитро Литвин. Е, та, сказано, що а в нас взагалі Володимир Зеленський, президент Зеленський, це і є головне медіа. Слушайте народ Зеленского и не трындите, что вам не хватает свободы слова. Слухайте Зеленського, і вам вистачить. Він для вас цар, він для вас Бог, ви тільки його маєте слухати, все решта, що не від нього, це може бути його коментування, його оспівування, його облизування, все решта від лукавого, це все російське ІПСО. От що сказав Володимир Литвин в своїй заяві. Слухайте, це, до речі, відповідь на звернення, не на звернення, а на офіційний нормативний акт Єврокомісії, в якому йде мова про перспективи вступу до Європейського Союзу, перспективи дальших проведення переговорів щодо вступу. І Україні там присвячено сто сторінок. І серед них є блокуючий пункт – ваш зе-зомбі-марафон. І повна цензура, повне порушення свободи слова. Вони дуже чітко про це сказали. Відповідь хамська. Спочатку від пана Геббельса, міністра пропаганди Точицького. Він прямим текстом відмовив, відрік це. Сказав, ні, ми плювати ви хотіли, що ви там щось говорите нам з Європи. Ми тут самі собі господарі. Ну, то самі собі господарі, то самі себе зброєю забезпечуйте, самі себе фінансуйте і самі собі воюйте, а не чекайте, що вам щось дадуть в такому випадку. Отже, він каже, ми будемо це тримати до кінця. І тут додає до цього ще Литвин, яким прямим текстом каже, яка в біса свобода слова? Вам досить того, що ви маєте велику честь слухати найвидатнішого лідера сучасності Зеленського. Знаєте, коли це було? Це вже не Брежнєвщина. Брежнєвщина – це той лист, який розіслали місцевим адміністраціям провести під козирьок і під звіт акції з восхваляння плану перемоги і демонстрації фільму, в якому Зеленський Бадоєвим знятим, його бізнес-партнер, до речі, вони співзасновники одної з компаній по проведенню шоу і в кінознімальній індустрії, і де Зеленський головний актор і все інше, там, ну, головний рятівник України, і відзвітувати про це все. Совєтський Союз, оце Брежнєвщина. Це те, що я пригадую обговорення в трудових колективах і в школах е, трилогії Брежнєва. Цілина, е, ця, господи, як воно там, Мала земля, цілина і Возрождение.
Малая земля. Малая земля.
Та, мала земля, Возрождение і целина.
Да, так, по-моєму.
Оце, я пригадую, як ми ту трилогію в школі нас примушували її конспектувати, зачитувати і все інше. Це саме вже відбулося в Україні. А Литвин пропонує вернутися до сталінських часів. Не може бути жодної інформації поза межами Дорогого товарища Сталіна. Вся інформація поза межами Сталіна – це враждебна інформація. І от він каже, вам вистачить того, що говорить вам Зеленський. Слухайте відосики, слухайте програми, в яких розказують про геніальність Зеленського. Я перепрошую, оце і є їхній перший пункт. Насправді, першим пунктом боротьба з дезінформацією не може бути за означенням, тому що перший пункт – це все-таки готуватися до відбиття ворога. А коли перший пункт – це от інформаційна політика, вона дуже важлива, тільки вони роблять діаметрально протилежні речі. Вони руйнують комунікацію, вони руйнують довіру, вони роблять діаметрально протилежні. Їм просто перестати треба робити те, що вони роблять. І це вже буде позитивний дуже ефект. Але перші пункти, коли ви говорите про інформаційну політику, то це тільки для одного – заховати від народу і розмазати прихований варіант прихованої капітуляції. Вони готують капітуляцію. Реально готують капітуляцію обмежену, не у всій території, з якимись поступками, які будуть страшні поступки. Ліквідація, скажімо, Збройних сил України. Як вам? Це передбачено стамбульськими протоколами. Ну, не ліквідація, а скорочення до двохсот п'ятдесяти тисяч – це максимальна.
вісімдесят тисяч.
двісті п'ятдесят – це максимальна кількість, яка може бути, але Путін вимагав вісімдесят тисяч. Зійшлися, каже Арахамія, посередині, десь на сто шістдесяти — сто сімдесяти тисячах.
вісімдесят, так, вісімдесят.
От як вам, зараз у нас більше мільйона, і нам не вистачає, кажуть, нам треба ще двісті тисяч призвати. Тобто мільйон двісті тисяч – це мінімум, що треба. А зараз ніяка війна нікуди не зникла, території окуповані, а нам скажуть, у вас буде двісті тисяч військ всіх. Це включаючи генералів, включаючи тилові всі структури, всі склади, все, у вас буде двісті тисяч. Як ви думаєте, через скільки місяців після того, коли це буде виконано, Україна припинить своє існування? Можна рахувати. Мова йде не про роки, мова тоді буде йти про місяці. Оце все є в стамбульських домовленостях. І вони зараз до них ідуть. Що треба зробити для того, щоб не виникла революція, щоб не виник бунт, щоб військові не піднялися? Напевне, треба включити максимальну свою дезінформацію і затюкувати всіх інших, хто будуть говорити, що тут відбувається така зрада. Оце все і відбувається. Тому, тому і вони називають першим пунктом інформаційний. Три пункти, з яких один – це їхня пропаганда. Тільки пропаганда. Це повний абсурд. Відновіть ситуацію в країні, яка була в двадцять другому році. Вся країна, ніякої контрпропаганди не треба було. Вся країна будувала пропаганду перемоги України. Тільки це було всій країні. Тільки ви зруйнували цю систему. Припиніть її руйнувати, вона сам відновиться сама собою. А що треба для перемоги? Всі пункти до перемоги, їх не три, звичайно, їх триста тридцять три буде. Це почати фортифікації робити, перестати красти, вернути накрадене і вкласти їх в виробництво озброєнь, перестати брехати, що у вас вже масово виготовляються снаряди, і почати нарешті їх виготовляти. Бо рано чи пізно це закінчиться. В нас буде зростати навантаження на нашу систему П П О.
Реально буде зростати. Це означає, що вам треба негайно відкрити два-три заводи, не один, а два-три по виготовленню ракет для Пе Пе О, які можуть працювати сумісні з цими системами, які нам надали союзники. Тому що нам не зможуть давати стільки систем, скільки нам буде потрібно через два, три, чотири, п'ять місяців. І в нас небо виявиться незахищеним. Знову будемо бігати і кричати, там вже тоді не Байден, а хто там, Трамп чи Харріс, закрий нам небо, а вони нам скажуть, велика дуля. Вам ніхто вже більше нічого робити не буде. Афганістан, значить Афганістан. Тому насправді план перемоги – це врятувати країну. Це план перемоги. А те, що пропонують вони, ну це план капітуляції, нічого іншого.
А, гроші потребують тиші, але ті гроші, які стосуються наших громадян, а, і те, як їх ділять, викликає дуже багато емоцій. Верховна Рада розглядає бюджет, вже в першому читанні розглянули. І, чесно кажучи, ну, я, я шокований тими цифрами, які надходять. Дуже добре, що е, е, не підвищать зарплату прокурорам,
Це вже не так, вже все спростовано, підвищать.
а все-таки підвищать.
Підвищать. Там виявилося, я читав, я сам не побачив тих правок, виявляється, вони закамуфлювали це в трьох правках. Всі бачили, одну її збили, але виявляється, це вже проведено, як доконаний факт, треба збивати ще дві поправки, а вони їх збити не дали. Тому прокурори отримають підвищену зарплату.
Ну, тобто я можу собі уявити зараз, е, знову ж таки, стан е, і емоційний стан нашого суспільства сьогодні. Тому що коли оці прокурори будуть отримувати підвищену зарплату, вони собі інвалідності оформляють, причому ходячи на роботу. Е, А результат їх діяльності оце і є оці МСЕКи, те, що все виявилося. Це ж робота прокурорів, це ж робота звинувачення. Де вони були?
А вони отримали саме в цих МСЕКах, а де їм цю інвалідність поробили? Саме в цих МСЕКах і робили. От тому і... Але за це гроші з них не брали, з інших брали, а з них не брали.
Рука руку миє.
І тому вони покривали. Це було покривання. Ця історія розкрилася взагалі тільки з одної причини. Вона зараз закриється. Звільнення Костіна знімає одну проблему, яка виникла в червні двадцять другого року. В червні Татаров з Єрмаком ділили спадщину Зеленського. Викидали. Я не знаю, що тоді було з Зеленським, він тоді був трошки не зовсім міняємий, і їм вдалося просунути через нього кучу кадрових рішень, аж навіть таких, як Коломойського позбавити українського громадянства.
От, ну, воно там потім щось верталося назад, не верталося, не ясно. Але от вони тоді прокрутили дуже багато речей. Але в них вийшла заминка. Весь силовий блок, крім антикорупційної інфраструктури, весь силовий блок мав відійти до Татарова, включно з генеральним прокурором. Більше того, Татаров на генерального прокурора вже мав свого кандидата Симоненка, того, який його врятував тоді від відповідальності перед тим Клименком з, з спеціальної антикорупційної прокуратури. Тоді ж він в НАБУ був, а тепер голова САПу. Отже, все домовилися, але в останній момент Єрмак вирішив, а чому я йому маю віддавати, я ж тут всім керую, давай я візьму, це у мене кум є, Костін, це ж кум Єрмака, давай я своєму куму дам цю посаду. Кум, м'яко кажучи, до посади був абсолютно не готовий, він тому нічого не петрає, він дуже слабкий, і я навіть його не звинувачую. В єдиному, що він пішов на ту посаду. Ти не розумієш взагалі, що там відбувається. Але він сів на це крісло, і після того почалася війна. Ця війна триває досі, коли Єрмаківські, це антикорупційна структура, відстрілюють потихеньку внизу людей Татарова. Це в ес бе у. От пригадуєте, недавно зовсім генерала ес бе у проводять там арешт майна, все інше. От регулярно по СБУшниках б'ють, по ДБРівцях б'ють, просто шуму мало, розголосу мало, бо це переважно секретні матеріали. А е, татаровські Д Б Р і Ес Бе У б'ють по єрмаківських. І МСЕК – це чисто єрмаківська корупція. Б'ють Міністерство оборони – це Єрмак, Те Це Ка – це Єрмак, МСЕК – це Єрмак. І от зараз по них б'ють, <clears throat> відповідно, з татаровських структур. І це могло би войнушка тривати ще довго, якби, врешті-решт, вони обоє не вирішили, що вона зайшла занадто далеко. Ну, для нас то воно добре, трошки корупціонерів попіднімали з НАБУ, а для них було погано, вони втрачали своїх людішок і великі гроші. І тому зняли е, Костіна, відправили його куди-небудь послом за старою звичкою, а на його місце, ну я ще не знаю, останніх новин не дивився, але, здається, на його місце планується нинішній голова Київської військової адмі... обласної військової адміністрації. Це людина, про яку я його не знаю, я його ніколи не досліджував, але колеги переконують, що це людина Татарова. Тобто Генпрокуратуру віддають Татарову, і всі розслідування раптом закінчаться, всіх мсеківців відпустять, всі гроші їм вернуть, все буде так, як було раніше. Отак, як було заступником міністра оборони, пригадуєте колишнього заступника, в якого в дивані знайшли двісті тисяч доларів. Звідки в тебе, дядьку, двісті тисяч доларів? Ну, напевне, що ти їх не заробив, будучи весь все життя своє виключно чиновником. Що зробили? Виправдали і гроші йому вернули. Вкрадені в держави в армії гроші вернули йому назад. Користуйся далі. Тому що ти виявив лояльність достатню. Отак само зараз, коли вони домовляться між собою, потиснуть руки, поділили посади і все. І зараз всі справи тихенько почнуть закривати.